Вітаю, вітаю, друзі! Це відео буде не про не про бджіл, а про кроликів. Зараз ми працюємо сінорізкою. Включили сінорізку, дощ іде, але треба терміново нарізати сіна. Не знаю, як буде чутно, ось така у нас сінорізка. Валить, дай дорогу. Зараз. Ось така. Ось все. Дуже добре ріже. Самому зручно. Незручно самому зняти. Але дуже ну, швидко і швидко. За годину можна кілограм сто сіна нарізати. Потім покажу, яке воно по розмірах. Ось так, дивіться, запускаємо. І все. Коротше, валить дуже-дуже швидко. Двигун п'ять і п'ять кіловат, трьохфазний. Ось такий. Вибачайте, можливо, включу тут зменшити звук, бо не знаю, як там мене чути. Тільки встигай закидати, самому не дуже зручно. О, це будемо робити корм кроликам. Ось тако беру такий жмут. І туди його. Ось, ось, і наступний, далі, далі. Не забуваємо поставити вподобайку. Підписатися на канал, на канал і залишити коментар. Ось забув. У мене тут такий міх здорований. Ось десь забувся закрити, бачите, як воно його перебиває, на який дріб'язок. Дуже хороша сінорізка. Так, е, нарізали вже ми сіна. Ось так ще раз покажу сінорізку. Вже вона у мене третій рік, слава Богу, працює добре. О, так, що бачите, сильно типу, трошки гуде, але ну як я такий положено і працювати, але зато дуже і дуже добре вона працює. Зараз, бачите, йде дощ, треба спішити прибрати сіно, щоб воно не було мокре. Покажу, як вона порізала. Дивіться, друзі, розійшовся дощ, не буду затягувати відео, покажу тільки сінорізку я вже сховав. Так, дивіться, ріже вона дуже і дуже швидко. Тут трошки просипалося. Ось така якість, бачите, пере... як вона його гарненько перебиває, дрібне. Сито там стоїть вроді чотири чи п'ять міліметрів. Якщо хтось буде запитувати, купував її три роки назад за п'ятнадцять тисяч гривень, п'ятнадцять триста з доставкою. Двигун п'ять і п'ять кіловат, трьохфазна. Валить, дай дорогу, дивіться. Нарізала вона мені для тих кролів чимало, бо давно відео для, про кроликів не знімав, то зараз буду все пакувати. Дерев'яний ящик я зложу, потім собі зразу і гранулюю. Дуже добре сінорізка, якщо нема де зложувати сіна, перебив собі, сховав мішки в сухому місці, воно собі стоїть, де чи на горищі, економія місця. З вас підписка, коментар та вподобайка. До наступних відео. Так, друзі, роблю зараз корм для курей. Ось такий, ось така товщ там, пшениця, ячмінь, кукурудза. Робимо для курей ось так. А зараз після курей будемо робити для кроликів. Ось це кролик.
Ось так сипле. Гарно, ну, гранула, бачите, якісна, гарна. Кормлю курей, кури дуже добре їдять. Краще, ніж зерно, відповідно, і, і свиняку теж кормлю ось цією гранулою. Це мій старенький гранулятор. Можна ціле зерно засипати, але я засипаю перемелене, то краще гранулює і краще якість. Зараз буду мішати корм для кроликів. Так, е, на дворі погода просто жахлива. Е, курам я зробив два таких ящичка. Ось фокусуватися. Ну, світло не дуже зараз, темніє вже. Два таких ящика зробив для курей корму. Вже трошки дав, трохи дав по свиняці. Зараз буду робити для кроликів. Ось такий, бачите, замішав для кроликів. Тут мелена кукурудза, цілий ячмінь і те сіно, яке я сьогодні різав на сінорізку. Так як кроликів зараз в мене небагато, то корму роблю двадцять кілограм, на декілька днів їм вистачає. Корм там не даю зараз макуху, бо кролики зараз вже до... Кроликів я готую до того, щоб їх пускати в роботу, то зараз вони у мене на такому е, трішки слабшому пайку. Повторю ще раз, трішки кукурудза, ячмінь і люцерна, і все. Люцерни тридцять п'ять відсотків, решта ячмень і кукурудза. Так, ще була б макуха, овесу зараз нема і висівок також немає. Але мене влаштовує так, як вони на ньому ростуть. Зараз почнемо гранулювати. Все, друзі, гранула пішла. Ось така гранула для кроликів. Бачите, все перемішує, воно додатково ще його перемішує. Зараз відкриємо, щоб швидше подача була, ось все. Ось дивіться, як воно валить. Дуже велика економія сіна. Це я поставив, бачите, на маленький такий цей. Дуже велика економія сіна, дуже добре кролики поїдають даний корм. Зараз будемо засипати з відра і будемо працювати, поки є світло. Ось так я його засипаю, не там не боюсь, що стане, двигун одинадцять кіловат, робить дай дорогу. І ввечері. Так, вечір прийшли ми кормити кроликів. Їх нас зараз небагато, ось кури тут ще збоку. Дякувати Богу, зараз <laughs> кури несуться добре, яйця в ціні. Так, тут у нас кролики сугубо дівчата сидять. Це тут три перших термонці і Каліфорнія. Одна дівчинка і друга. Каліфорнія такі вони хороші, мирні кролі.
О, це тут у нас п'ять дівчаток. І зараз покажу, де сидять хлопці. Зараз будемо давати їм їсти. О, вже їх можна буде скоро парувати. Е, даємо їсти. Зараз покажу мірну кружку. Так, е, корм я набрав відерко, ще трішки насипав курам. Кури теж хочуть їсти, люблять кролячий корм. Ось таку кружечку я даю на день на одного кролика. Його повністю вистачає, цей корм. Е, насипаємо в кормушечки, вони його їдять. Сіна я даю дуже рідко. Це так якби вже як ласощі от такі. Під кролятниками зазвичай кентуються кури, бо знають, що десь якийсь корм випаде і кролик е, його десь там загубить, і кури зможуть підкріпитися. Ось така чашечка набираємо і насипаємо. Все швидко. Оці дам більше трохи, хай їсть. Їж, їж, аж бачите, вони все всі їдять, всі знають, всі дуже добре люблять. Вода у нас по таких ось трубах іде. Кролик собі нажимає і вода потекла. Зараз я покажу самців. Так, тут у мене сидить два хлопці. Полтавське срібло, теж молоді. Такий лякливий, він дуже лякливий. Гляньте, такий, як будь-то я не знаю, хтось йому щось тут робить. І вода в них тут це в чашечках. І каліфорнієць. Це для тих дівчат такий хороший, да? Бровастий. Ну, Каліфорнія вона взагалі куру спокійно, дивіться, спокійно до рук іде. Теж їм зараз дамо е, їсти. Вони у нас тут сидять, скоро вже ще трошки підростуть і можна буде їх запускати в роботу. Так, цим теж водички налив. Вони сидять зверху, дивіться, їсть через кормушку зверху. О, це що ти ж боїшся? Тож ніхто тебе не обіжає. Полтавське срібло заховався і все. Просто вони в людини жили на дворі, на вільному вигулі. Каже, сімнадцять років тримає кролі сугубо на вільному вигулі. О, взяв собі такого хлопця, хай буде. Так, що хочу сказати е, про курей. Мене раніше кури ніколи не контактували з кроликами. А зараз якби вони мають, ви бачите, доступ, ходять понизу. О, я раніше був дуже великий противник цього і зараз противник, але так склалися обставини, що поки так вони ну, можуть трошки так побігають ще. Бачите, тут я вже їм відгородив. І вони будуть собі тут жити вже, ну якби не буде контакту до кроликів, доступу до них. Це десь декілька днів ми це питання вирішимо. Бо як скорочував кроликів, е, ну, як мене раніше взагалі в цьому приміщенні сугубо кролі було, зараз тут курище. О, та не було часу, зараз часу більше з'являється, та якось так. А це ще позбирали яйця курячі. Це за сьогодні отак стільки нанесли. Гляньте, які великі гарні яйця. Білі, е, ці білі несуть у мене легорни. Легорни білі, кремові це адлер сріблястий, і вже ці великі то голошийки. І там і м'ясні оце такі великі, бачите, такі здоровані яйця такі. То зараз їх занесемо в хату.
І це, і дружина. Ну, помиємо по дворі, яйця грязні, бо вільний вигул, прийшли, залізло в кубло, замазали, але кожен вечір протираємо. Яйця зараз, що самі споживаємо, що людям продаємо. Кролики, бачите, їдять, кури бігають, ну якось так. Всім успіхів, миру, добра. Підписуємось на канал, залишаємо коментарі, ставимо вподобайки. І якщо цікаво, то й надалі буду теж викладати відео не тільки про бджіл. Ось кури б'ються, такі розгардіяжі, треба ще по, поприбирати трішки. Отам в мене ще, а ще є в свинячому хліві трохи курей. Цього року курей трохи розвелося, ось там, бачите, півні такі легорни білі. Оце адлер, адлер сріблястий, курочки. Ну, ще такі рябенькі є. Ну, це в них кролячий корм доїдають, то вже бунтують. І ось тут такі. Люблю курей. Вони мені не заважають, такі молоді, гарні всі. Дуже подобається мені адлер сріблястий. Вони такі гарні, оці такі білі з рябенькі. Вже не перший рік їх тримаю. Великі, великі кури, великі яйця несуть. Отаке. Завтра буде день, то дасть Бог, будемо тут займатися порядками в курнику. Будемо все прибирати, наводити, вимітати, вигрібати. Ну, якось так. Всім успіхів, миру та добра.